М'ята, яка рятує в спеку, таку маленьку пляшечку собі берете м'яти. Якщо навіть ви нічого не знаєте в ароматерапії, ви не боїтеся змішати 2-3 гідролата між собою, ви не знаєте, як якісно ефірну олійку там додати до гідролата, просто берете гідролат м'яти, наприклад. Да? Може це бути і лаванда, і ромашка, і календула, але м'ята, вона має ще такий легкий ментоловий охолоджуючий ефект, і ви можете рятуватися в спеку, завжди майте при собі таку пляшечку, ви можете отаким чином зробити з будь-яким напоєм, навіть в кафе, чи в офісі, чи вдома, і отак от трошечки зарядити енергією свою водичку, щоб вона не вимивала корисні речовини з вашого організму, нирки не напружувала, а навпаки щось корисненьке, хоч якісь мікродози завжди поступали. І оприскуйте себе з ног до голови для того, щоб перенести цю спеку. Бережіть себе і завжди майте отаку маленьку пляшечку, вона просто врятує вас, і шкіру врятує, і сонячні опіки, якийсь перегрів, ну тобто одні переваги. Якщо ви мені скажете, які в наших гідролатів є недоліки, я з цікавістю послухаю, візьму собі до уваги і буду знати, що в наших гідролатів ще і є. Один раз нам написали, що є в наших гідролатах один недолік, вони дуже швидко закінчуються, бо смачні, цілющі, і от вся родина хоче їх використовувати, і знову і знову треба замовляти. Ну, хай це буде найбільша проблема і найбільший недолік наших продуктів.